Є знижки на Зіпелор п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Страшний ранок для України. Російські війська завдали трьох ракетних ударів по Чернігову. Зруйновані багатоповерхівки, у будинках вибиті вікна. На жаль, багато загиблих та постраждалих. Зранку сімнадцятого квітня гучно було в Одесі та Кривому Розі. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вранці сімнадцятого квітня росіяни завдали три ракетні удари по майже центру Чернігова. У військовій адміністрації повідомили про загиблих та поранених. Їхня кількість, на жаль, постійно зростає. На місці трагедії працюють рятувальники і медики. Перші подробиці від виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломака в ефірі один плюс один в рамках телемарафону «Єдині новини».
Три вибухи пролунало в місті. Це не центральна частина міста, але це густонаселений мікрорайон. Пошкоджено пряме влучання будівлю соціальної інфраструктури, восьмиповерхова будівля. Візуально зруйновані елементи стін з шести поверхів, з третього по шостий поверхи, прибудови до неї. На жаль, на даний момент інформація підтверджена про чотири, про, про чотирьох загиблих. З того, що я бачу, цифра може бути більша, на жаль, тому що багато ще недосліджених об'єктів. Є травмовані, які звертаються вже до міських лікарень, зокрема в найбільшій нашій лікарні п'ять повідомлень про травмованих. Також я, на жаль, думаю, що їх більше. Значить, пошкоджені будівлі, які поряд знаходяться, пошкоджено багато автомобілів в цьому районі, там соціальна інфраструктура, критична, ну, інфраструктура міська, там, зокрема, ну, це густонаселений район, перехрестя двох великих вулиць, тому тут було багато і транспорту в цей час. Е, е, да, значить, на жаль, підтверджена інформація про чотирьох загиблих, уже є інформація про травмованих, частина із них зверталася до міських лікарень, до найбільшої лікарні номер два п'ять звернень. Я думаю, що ця цифра буде збільшуватися. Е, ну, на жаль, на жаль, Росія продовжує діяти терористичними методами проти цивільного населення, проти цивільної інфраструктури, і ці прильоти в Чернігові чергове підтвердження. На місці працюють всі служби, всі, хто потрібні, психологи, Де Ес Ен Ес, міські служби, військові адміністрації, всі на місці. Зараз займаються поліція ліквідацією наслідків цієї аварії, цієї, цієї трагедії і цих прильотів.
Пане Олександре, ви кажете, що може збільшитися ще також кількість постраждалих. А скажіть, будь ласка, як взагалі зі світлом і зі іншими комунікаціями у регіоні?
Ну, ми в цьому, в цьому районі відключили всі комунікації, світло, газ, для того, щоб не було ще більших руйнувань. В цілому, ну, це об'єкти, які не пов'язані з критичною інфраструктурою, відповідно, ну, це не впливає жодним чином. Зрозуміло, що в цьому районі будуть проблеми певний час, але ми робимо все, щоб це максимально швидко усунути. Зараз головна задача – це пошукова операція, жертви, Е, пос- Постраждалі максимально швидко надати людям всім е, допомогу психологічну і, на жаль, е, фізичну, е, тому що е, ну, тут досить багато руйнувань в цьому районі, і я думаю, що роботи ще багато.
У місті розтрощені зупинки, вибиті вікна у будинках. Всі медзаклади зараз працюють у посиленому режимі. Про те, що зараз відбувається в Чернігівській обласній лікарні, повідомив генеральний директор Андрій Жиденко.
До нас сьогодні доставлено дев'ять постраждалих, троє в важкому стані, інші стан середньої важкості. Найбільше були доставлені постраждалі в Чернігівську районну лікарню, тому що вона знаходиться прямо біля епіцентру ракетного удару. Зараз забезпечені всім необхідним, в тому числі і препаратами крові. Але враховуючи кількість поранених, я дуже прошу і звертаюсь до жителів Чернігова, хто може підійти на станцію переливання крові і здати кров, особливо резус негативні, потрібні донори з резус негативною кров'ю. Більше всього це мінно-вибухові травми, це черепно-мозгові травми, це травми грудної клітки, клітини, судинні враження судинної, судинної системи кінцівок.
На місці прильотів побував і голова Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус.
Недобрий ранок на Чернігівщині. Ворог завдав трьох ракетних ударів по майже центру міста. Є загиблі, цивільні, є багато поранених. І зараз працюють рятувальники, працюють наші медики, надають всю необхідну допомогу. Зараз створений вже штаб і буде надавати вся необхідна допомога. Вся детальна інформація згодом. Росія терорист. Терористи мають бути знищені.
В одному з телеграм-каналів з'явилося відео з лікарні в Чернігові під час атаки російськими ракетами. Чути звуки вибухів, люди лежать на підлозі, на них падають уламки стелі та стін.
Куда? Куда пошли? На вулицю осколками шарахне. Ложіться під стінку.
В районі, де були прильоти, відключили всі комунікації, пошуково-рятувальна операція триває.
Про удар по Чернігову написав і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Також він зазначив про те, що Україні вкрай необхідно закрити небо. Свої співчуття загиблим і постраждалим висловив президент України Володимир Зеленський.
Чернігів. Триває рятувальна операція після російського ракетного удару. Люди під завалами. Станом на цей час відомо про двадцять постраждалих і десять загиблих. Мої співчуття рідним та близьким. На жаль, кількість загиблих може зрости, і цього не було б, якби Україна отримала достатньо засобів П П О та якби рішучість світу в протидії російському терору теж була достатньою. Терористи здатні ламати життя лише тоді, коли спочатку їм вдається залякати тих, хто здатен зупинити терор і захистити життя. Рішучість має значення, підтримка має значення. Української рішучості достатньо, потрібна достатня рішучість партнерів і достатня підтримка, яка її відображатиме.
Вже після цього з'явилася заява міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. Він повідомив, що число загиблих станом на одинадцяту тридцять зросло до одинадцяти, травмованих до двадцяти двох. Під завалами можуть перебувати люди, тривають пошуки.
Чернігів. Екстрені служби ліквідовують наслідки ракетних ударів по місту. одинадцять загиблих, двадцять два травмованих станом на зараз. Маємо заяви про щонайменше трьох безвісти зниклих. Під завалами ще люди. Триває пошуково-рятувальна операція. З постраждалими працюють психологи. На відео момент порятунку одного із потерпілих. Серед загиблих внаслідок російського обстрілу двадцятип'ятирічна лейтенант поліції. Жінка жила в сусідньому будинку, перебувала вдома на лікарняному. Смертельне осколкове поранення. Мої співчуття родинам усіх загиблих внаслідок російської атаки. Принагідно нагадую публічним особам та місцевим мешканцям про необхідність виважено ставитися до поширення інформації щодо наслідків обстрілів. Не наражайте на небезпеку працівників екстрених служб, які намагаються врятувати потерпілих.
Да, да, тянуть уже.
Після Чернігова росіяни атакували Одесу. Повітряну тривогу у регіоні оголосили о дев'ятій тридцять. У повітряних силах повідомляли про загрозу застосування балістичного озброєння. О дев'ятій тридцять чотири в Одесі почули вибух. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. Гучно було і в Кривому Розі. Місцеві телеграм-канали зазначають, що, ймовірно, вибух відбувся поряд із містом. За словами мешканців, вибух був схожий на роботу нашої протиповітряної оборони. Водночас там закликали не оприлюднювати жодних деталей до появи офіційної інформації. Наразі жодних подробиць немає. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття родинам загиблих і бажає швидкого одужання пораненим. Рано чи пізно країна-вбивця Росія обов'язково відповість за усе завдане нашим людям горе. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам мирного неба над головою.